Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні буде цікаве відео. Розглянемо сушилку, коптилку, все в одному.
Скрутили ми такі щити. п'ятдесят два шириною. Поки я не напрягався, з'єднав таких собі, щоб воно мені все трималося одного цілого. О, тепер сюди зараз виставимо наш пінопласт. Пінопласт тут нарізав кусочки ламінатів. Зараз так трошки місцями скріпимо, щоб нам було легше працювати. О. І тоді фольгою будемо застилати його. І таких три частинки, а дверки, напевно, буду. Я вже три зробив таких собі щита, а двері будемо робити, напевно, окремо. Подивимося по ходу. Ось змайстрували ми такий ящичок. Там ще знизу пінопласт піде. Зараз візьмемо ізолін і будемо далі крутити. О, пройшлись ми ізолінчиком. Ось такий рекомендую купляти на клейкій ленті, клейкій основі. Відриваємо цю клейонку і дуже добре будь-які повороти, кути, о, все ідеально обклеює. О, так, вже одну сторону поличок ми прикрутили. Ще залишилась там друга. О, знизу я дав трошки більшу відстань, тому що в мене займе наша плиточка трошки. І тут між ними одинадцять сантиметрів разом з цією три. Внутрішні вісім. три займе наша поличка, ящичок, і п'ять буде вільних, щоб дихало. Так, тут ми поробили ось так сюди драбинкою в шахматному порядку, для того, щоб коли буде йти звідси тепло, вентилятор буде дути. І повітря буде отак циркулювати туди, там впреться в ящичок, піде сюди. Тоді з цього сюди, сюди і так доверху. Там зробимо витяжку. Ну, пробуємо далі. Ось, поробили ми вже такі направляючі. Сім штук. Тепер зробили заготовки для ящичків. Такий шаблончик зробив на сорок один. І один шаблончик на сорок один з половиною.
Ще лишилось нам шість ящичків. По дванадцять штук поробив. Зараз ми будемо це все скручувати. Не знаю, купив я таку сітку, потім покажу. Будемо дивитися. Ой, тоді будемо робити верх, двері і будемо наближатись до закінчення. От такі ящички ми робимо. Беремо кутник. Заготовки у нас є. І ще для страховочки ящик зробили. І ще для страховочки з степлером. От в місцях на кутах. О. Тик, тик, тик і тик. І ще можна з другої сторони. Не обов'язково, але тоді вона от натискаємо і вона тримається плотно. Ще дві рамочки і буде у нас закінчення. Пішли ми ще до одної стадії. Вже доходимо до дверцят. Ще купити завіси. Тут ми вже полички поробили. Одна, друга. Одна глибше, друга менше, щоб була циркуляція повітря. І все. Ще дві полички, вони у нас є три, але потрібно сітку. І будемо ставити нагрівач і вентилятор. Зробили ми там такий отвір задньої стінки під наш вентилятор. Зараз ми туди вентилятор запакуємо. Пробуємо поставити дверцята. Вентилятор встановлений. Зараз підключимо. Напевно, будемо на бокову стінку виводити. Там і кнопки зробимо. Подивимося, все обдумаю, зроблю. Ну і поступово буду вам показувати, розказувати хід думок. Ось тут буде стояти наша плитка. Там от ми включили вентилятор. Він буде розганяти гаряче повітря. Тут будуть двері. І повітря буде йти сюди, коли будуть стояти ящики. О, перший потік буде впиратися, там яблука будуть, буде йти сюди. Потік буде собі шукати. Тут йому буде заважати сюди, слідуючий вже буде сюди. І так будемо надіятися, що все тепле повітря буде нас циркулювати. Десь посередині встановимо датчик. Ось цей наш.
Терморегулятор виведемо назовні. Тут провода з'єднаємо вентилятор разом. І, напевно, я зроблю так, щоб на літній період можна було вентилятор сам включати. Також від терморегулятора, але без плитки. В літі буде, літком буде перегрів, і нам потрібно буде охолоджувати. І ми виставимо його на охолодження, на певну температуру. Ну, поки що пробуємо все зараз підключати. Тут від старої пральної машини в мене отакий блок. Блок управління, типу, завалявся. О, і там такий от у нас був роз'ємчик цікавий. І до того роз'ємчика там от такі підходять нам провідки. Бабка-мамка. І зараз я ось так зроблю. Під'єднаю ось ці два, дві мамки, під'єднаємо сюди. О! І коли ми подаємо на вхід от сюди напругу, вона з'являється на цих от чотирьох виходах. До чого я це веду? Ми під'єднаємо от наш комутативний, що йде від термодатчика. Оці два проводи. Ми їх під'єднаємо до виходу разом з вентилятором. О. А в другий роз'єм ми дамо електроплитку. І все, воно буде діяти у нас при включенні терморегулятора, як ми виставимо, буде включатися і плитка, і вентилятор, так як нам потрібно. Коли прийде літо, ми, щоб не паяти, не бавитися, ми витягаємо ось цей один штекер і венти-, е, плитку від'єднуємо. І у нас все працює, як працювало, тільки без плитки. От класно нам ця штучка придалася. Йдемо далі. Так, попід'єднували ми нашу проводку. Що доведемо її до ладу, просто все гарно поз'єднуємо і пробіжимося, поясню, що є. Це сам наш терморегулятор. Від нього йдуть два вхід, звичайно, від вилки двісті двадцять. О, сюди йде звичайна вилка двісті двадцять. Подає напругу на терморегулятор. Звідси виходять два управляючі, які в залежності від виставленої нами температури будуть включатися або виключатися. О. На виході з них ми дали два, які пішли до вентилятора ззаді, і два через роз'єми на е, обігрівач наш. О.
То ми все позакріплюємо це. І тепер, коли ми подаємо сюди напругу, він має включитися. Температуру я виставив двадцять шість, щоб була виключалося при двадцяти шести, коли нагрію до двадцяти шести градусів, при двадцяти чотирьох, щоб знову включалося. О, зараз ми можемо. А коли літом нам не потрібно, щоб включався нагрівач, нам потрібен тільки вентилятор, щоб працював на охолодження. Ми просто від'єднуємо ось ці два, які йдуть на нагрівач наш, і все, і буде тільки працювати вентилятор. Тож, в залежності від виставленої температури.
Зараз я вімкну.
І зараз до двадцяти шести воно би мало ніби виключити нашу нагрівач і наш вентилятор. Зараз дійде до двадцяти чотирьох, я включу вентилятор, щоб було чутно, коли воно виключається. О, зараз наш нагрівач вальохає, вже двадцять три. двадцять три. Тепер я включу вентилятор. О! І воно зараз ще швидше піде, бо там вже тепло нагрілося. двадцять чотири. чотири і три. Треба було трошки прогріти. Напевно, потім трошки скоротим або прискорим відео, щоб було добре видно. О, зараз двадцять шість і вимкнеться. І погасне синій індикатор. О, все, вимкнувся. І тепер буде падати до двадцяти чотирьох. Ну, тут буде знайти місце для датчика таке. О, зараз буде ще один. Пішло. Вімкнувся, видно, синій індикатор і зразу запрацював. Знімемо повністю закінчено з проводкою. Все гарно тут наведемо лад. І може закинемо пару яблучок.
А зараз проведемо тестову сушку. Яблучка білий налив. Зараз наріжемо на сіточку і будемо пробувати сушити. О, порізали ми і будемо робити зараз тестову закладку. Закладка, слово цікаве. Так, не дуже товсті, такі середні, щоб швидше волога вийшла з них. Будемо зараз йдемо на закладку. Так, пробна закладка стартує. О, наш датчик. Я поки що ще не просверлював отворів, так поверхово для першої пробної. Закриваємо. О, щолочки. Температура у нас зараз трошки впаде, тому що я відкрив шафу і наставив початково п'ятдесят п'ять до п'ятдесят п'ять термодатчик відключений, при п'ятдесят п'ять він вимкнеться, і при п'ятдесят два, п'ятдесят три, здається, знову включиться. То на початок, щоб не була тверда кірка така зверху, щоб воно було м'якше, а потім можна дати і шістдесят. шістдесят шістдесят п'ять. О, вже почало набирати температуру, тому що там у нас вже був розігрітий. Витяжку я поставив, і тут зразу пахне яблуками. Період нагрівання я її закриваю, ну, тому щось придумаємо. О. А потім, коли вже е, температура стане сталою, трошки привідкриємо, щоб волога мало куди виходити. Якщо буде повна закладка, сім ящиків, я думаю, що, напевно, потрібно буде повністю відкривати, бо буде багато вологи. А з однієї, ну, будемо пробувати. Так, засікаємо час. Тоді одинадцять нуль нуль. І десь за дві годинки прийдемо, подивимося, чи вони хоч трошки прив'ялились. Пройшла майже година, а нам вже цікаво подивитися, що у нас там твориться. Чик. О, вже трошечки яблучка наші підв'ялились. Можна трошки їх помішати. Вже менше стало щось їх.
Ага. Трошки помішаємо. Можна ще було і не мішати, але вони вже, так, дивлюся, добре підвялювалися. Температуру ми поставили при п'ятдесят виключення, але ще коли нагріваються тени, він ще трошки притримує температуру в кінці і доходить, от зараз у нас вже виключилося, а темпера... температура тридцять вісім, бо я відкрив. Треба було зняти, коли прийшов. Як прийшов, вже те не виключилося, а температура ще трошки наростала, вже було п'ятдесят сім, майже до шістдесяти доходить. О, зараз знову почне підніматися. Волога йде, я трошки тут відкрив більше. От хай собі набирає. До вечора, думаю, вже будемо пробувати. Вже можна буде монтувати відео. О, вже наростає. Пройшло рівно дві години. От якраз ми прийшли. Зараз якраз дійде до п'ятдесят два і включиться. п'ятдесят два, два. Зараз включиться. Все, вімкнулося. Зараз почне наростати. А ми за цей час подивимося, що тут у теремочку живе. О, теремочок вже сушиться. Теремочок вже вологе. Чути набагато менше яблучка. Ну, можна було і більше давати, вони всихаються, їх місця є багато. О. Все, сохне, сохне далі. Колір вже набирає такий гарний. Прийдемо ще через дві години. Так, пройшло рівно чотири години. Ми знову прийшли, температурка п'ятдесят шість, паде, виключилось. І дивимося, що у нас тут після чотирьох годин. О, яблучка маленькі наші. Можна і більше нарізати. Ну, вже майже звук сухих, але ще чуть-чуть там є в них вологи. Я думаю, як ще чотири години, то вже буде все. То якби вісім годин. Ну, подивимося. Подивимося. Ті, що тонче, то вже, вже можна вживати.
О, може і можна трошки товстіше різати. Товстіше трошки мають собі вологи чути. Добре, закриваю. М-м-м. Смакота. О. Так, пройшло шість з половиною годин. О, наші яблучка вже можна було би забирати. Ще чуть-чуть. Готовність має згинатися, але при надавлюванні вже не має йти сік. Вже вологи не має бути. А в нас ще чуть-чуть вологу можна видавити. Ну, ще годинку. Вже ті, що тонче, то вже майже вже сухі майже. Ще годинку потримаємо, півтори. Я думаю, вісім годин достатньо для такої. Так, пройшло вісім годин. Температурка яка у нас п'ятдесят два. Перевіряємо. О, маленькі, дрібненькі. Все. Треба забирати. Ну, від сили можна ще залишити. Воно вже вологи в ньому немає. Можна спокійно ставити на зберігання. Вже ломиться. Ще є товсті ті. Треба приблизно однаково різати, бо товстіше ще чуть м'які. Вже все рівно можна ще вичавити з неї м'якоть. Годинку зараз ставлю сімдесят градусів і повністю виключаємо.
Посушили яблучка, а тепер можна і реберця. Поставив тут піддончик такий, щоб скапувало, і для проби взяв два реберця. Прирум'янились наші реберця. Сюди просто поставив таку чугунну кришечку і туди от кидаю тоненькі гілочки, секатором нарізав, сливи, груші, яблуні, вишні. І кинув, і вони собі піддимлюють. Ну і температуру я виставив тут до ста дев'яноста, воно нагрівається до ста, і так дев'яносто п'ять. І годинка півтора, і реберка, вони вже майже готові. Ще зараз одну порцію патичків і усьо. Будемо знімати проби. Температурочка дев'яносто шість. Тут трошки димок де у нас. Можемо зараз трошки відкрити тягу. Тут собі зробили такий цей. І пішла тяга. Пішов димок. Може більше, але хай воно коптяться наше реберце. О, хоча б так. Яблучка сушили, шиночку коптили. А тепер копчоночка. Сардіночка. Будемо зараз пробувати сардінку, що в нас вийшло. Ось наша курятина. Можна знімати пробу. М-м, жирненька. А стегенця сухеньке. М? Тут знизу вогник горів малесенький, димок. І все. Кілька трісочок бука. І обрізав дерева вишня, слива, яблунка, груша, виноград, будь-що кидати, щоб воно собі потрошки піддимлювалося. І наше сало. Температура зараз я відкрив, взагалі сімдесят впала. І не включений цей. Підігрів гріє самими гілками. Прекрасно.
Все, ставимо лайк, підписуємося. Кому що не зрозуміло, запитуємо. Хто підписався, запрошую на копчену курочку. Всім добра, миру, здоров'я. Всього найкращого.